Прикиньте, люди. Різдво. Ой, боже, яке Різдво? Миколая, яке Різдво. Миколая, і подивіться, яка погода класна. Шикарний сніжок і шикарний автомобіль. Що ще потрібно? Хоч би не впасти та не вбитися. Ховаємо речі в багажник. Ця ялинка катається зі мною вже декілька днів. Треба нарешті її додому завести і поставити. Так, щось прохладно, включаємо підігрів сидінь, підігрів керма і, мабуть, накрутимо трошки обігріву автосалону. Оба, оба. Холодно.
Spread your love and hear what I'm saying now.
Глядачі наші друзі, привіт! У нас сьогодні на огляді Mazda CX-90 2023 року випуск. Це шестициліндровий автомобіль, який має систему Skyactiv, де, як ви вже знаєте, мабуть, 4 циліндра відключаються за потреби і працює лише 2 для того, щоб можна було економити пальне. Сам автомобіль він є сімейним, тому що він семимісний. І давайте я вам відразу покажу, де це все знаходиться і як це все працює. Підійдемо до багажника, відкриємо наше авто і зверніть увагу, у нас позаду є два сидіння, два місця, які, в принципі, ми можемо, якщо нам потрібно, скласти. Тут є така штука, ми її натягуємо і складаємо. І ще раз, раз, потягнули і склали. Багажник у нас виходить, бачите, досить здоровий. Там вміщаюся, мабуть, я зі своїм зростом 1,82 м. Якщо відкинути ще задній ряд сидінь, то там вміститься реально півтора мене. Ну, холодильник метра десь 2,30, 2,40 реально можна буде перевезти. Давайте піднімемо знову це сидіння назад і глянемо на... Тут підголовники треба вручну піднімати. Так, раз.
Два. Так, якщо відкрити задній ряд сидінь, третій ряд, то у нас в багажнику залишається от скільки місця. В принципі, поставити одну, другу, третю, четверту. Ну, в два ряди чотири дорожні сумки, в принципі, я думаю, вміститься. І тепер пішли подивимося із заднього сидіння, як туди ж потрапити на той третій ряд. Тому що сидіння є, це дуже добре, автомобіль закритий. Зараз відкриємо. А як сісти в нього? Робиться це все дуже легко. Яким чином? У нас є на сидінні тут зверху спеціальний рычаг, який ми просто оттягуємо ось так і відкидаємо спинку. Також це сидіння легко від'їжджає вперед. Ось. І тепер можна позаду сісти. Так, звісно, позаду немає різних функцій типу підігрів сидінь, обдува. Ні, обдув, здається, є. Обдув у нас є збоку. Є підстаканники, є розетки. В багажнику, до речі, є розетка 220, уявляєте? Звичайна розетка, вилка 220, це дуже круто. Також є паси безпеки на третьому ряду. Тобто, якщо у вас є діти і у вас їде ціла велика родина, вільно цей автомобіль всі сядуть. Давайте закриємо все назад, повернемо. І ще в даному автомобілі є два варіанти нахилу спинок заднього ряду. Тобто це варіант перший, більш такий сидячий рівно, і можна відкинути назад напівлежачий, назвемо його так. Як завжди, є ізофікси для того, щоб можна було поставити дитяче сидіння позаду, підлокітник з підстаканниками має ось такий вигляд. Підголовники у нас три позаду, електросклопідйомники. І ще також мені дуже сподобалося те, що позаду в автомобілі у нас є два Type-C виходи для підзарядки вашого автомобіля, підігрів сидінь і двохзонний, однозонний позаду клімат-контроль, який ви можете повноцінно за потреби регулювати. Давайте ми зараз заведемо автомобіль і подивимося, як воно працює. Так, стосовно місця позаду, як бачите, в принципі, сюди, якщо я сяду вільно, мій кулак ось так не влазить, а вертикально влазить. Є невеличкий тунель по центру між сидіннями. Ну, я не скажу, що це прям дуже критичний, але так як це повний привід у нас автомобіль 4х4, виступ ми все-таки маємо. Тому хто буде сидіти по центру тут третій, ну, йому буде не дуже комфортно, можливо.
Бачимо, у нас є система, як я казав, три варіанти підігріва сидіння, ліворуч і праворуч. Можна регулювати, до речі, жарить, дай Боже. Можна вимкнути, можна вімкнути. Ну, звісно, більше-менше обдув, відрегулювати на обличчя, на ноги, на ноги, на обличчя, тобто там під низом також є система обдуву. Автоматичне типу кондиціонування мається на увазі, що це клімат працює, підтримує температуру, або ж ви просто вибираєте ту температуру, яку вам потрібно для того, щоб на постійній основі воно вам гріло. Ну, гріє дуже гарно, тому тут тепло. Зараз, поки вам буду розповідати, увімкну підігрів сидіння, ще перевірю позаду, тому що перевіряю тільки попереду, попереду реально класно. Є панорама. Панорама складається із двох частин. Є по центру перемичка, яка дозволяє нам цю панораму частково відкривати, тому що ця частина, вона у нас відкривається, але відкривається, на жаль, тільки до половини. Якщо пам'ятаєте Mazda CX-60, там також був такий варіант. Давайте ми спробуємо відкрити. Тут у нас є такий рычаг. Це все, що ми можемо зробити. Тобто туди ви повноцінно не станете. Але для провітрювання влітку, я думаю, вам буде достатньо. Закриваємо. І також у нас є шторка, яка повністю закриває цю панораму. Якщо повторно затиснути кнопку, ось вона заїжджає. І у вас буде просто суцільний дах. Давайте ми відкриємо для того, щоб у нас було більше світла в автомобілі, тому що не встигаєш зробити якісь певні справи, так день швидко завершується, враховуючи те, що він завершується вже о 4 годині. Мається на увазі світловий день, тобто вже темно. Є ось такі кармани. Ну, в принципі, я думаю, решта тут все по стандарту. До речі, бачу, підсвітка позаду ще є Type-C вихід. Тобто ви можете заряджати позаду свої гаджети. В дверях у нас є, якщо подивитися з цієї сторони, такі от кармани, в які можна поставити і бутилки за потреби. Тобто спеціально, бачите, є відділи для півторачка, туди точно влізе. Є ось така шторка, дивіться. Окрім того, що автомобіль затонований, ви можете ще себе закрити, щоб на вас туди менше дивились.
Це від зайвого сонця все.
Ні, це для того, якщо у вас такий великий автомобіль, а у вас тільки там одна-дві дитини, щоб можна було розбагатіти ще на дві дитини. Закриваємо. Закриваємо задній ряд. Сигналізує автомобіль, що ключ у мене в кармані, а водія всередині в авто немає.
Я знову повернувся до вас. По салону автомобіля. Чесно кажучи, сівши після Mazda CX-60, я не відчув тут взагалі ніякої різниці. Єдине, що воно трішечки більше. Ширший цей відділ, можливо, сантиметрів на 5, може менше. Серво кермо. Ширше, да? Тут оператор у нас підказує, що це все ширше. Ну, да, мабуть, ширше все-таки. Класні підстаканники з фіксаторами, які дуже класно тримають різні розміри стаканчиків. Це мені дуже подобається ось. Перемикач на режим спорт або звичайний, типу нормал. Автоматичне ручне гальмо є у нас. Це можете вручну затягувати. Система керування мультимедіа, це все у нас, я думаю, стандартна, як у всіх Mazda. І під низом на панелі ми бачимо повністю керування нашою системою підігріву і охолодження автомобіля. Тобто системою кондиціонування, кліматом. Дуже прикольно в цю погоду, що є підігрів керма. Підігрів керма, зверніть увагу, тільки в цій частині. Тобто тут не гріється і тут не гріється. Я не знаю, є автомобілі, в яких підігрів керма зверху і знизу. Якщо ви володієте такою інформацією, чи є підігрів керма зверху і знизу, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що нам ще такі автомобілі не траплялися. Підігрів сидінь. І у нас форс-мажор, дзвонить теща. Секунду. Да. Стосовно керування системою кондиціонування, підігрів керма, щойно про нього говорили, підігрів сидінь, три варіанти. Обдув сидінь, три варіанти. До речі, дує не тільки під попу, а й в спину, гріє так само. Ось це обдув переднього скла, а також підігрів зони, де у нас знаходяться в складеному положенні склоочисники, для того, щоб вони не замерзали або швидко розмерзлися за потреби. Це у нас підігрів заднього скла і дзеркал. Увімкнути або вимкнути всю систему кондиціонування, регулювання потужності роботи вентилятора. Обираємо, куди нам потрібно, щоб працював обігрів, на які зони. Також звідки повітря буде забирати, чи буде лише по салону циркулювати. Це обігрів заднього скла, а це обігрів у нас дзеркал. І також обігрів. Напишіть, що це за обігрів, кстати. Я таке перший раз бачу. От прикиньте, не знаю. Напишіть в коментарях. І обдув сидіння пасажира переднього, підігрів сидіння пасажира і вимкнути кондиціонер. В принципі, все. Тут регулювання температури ліворуч, праворуч, тому що у нас двохзонна система кондиціонування, або в режимі авто, щоб вона працювала. Ну і кнопка синхронізувати, якщо ви хочете, щоб це керував системою кондиціонування пасажира лише водій. Кнопка старт-стоп, регулювання підсвіткою вашої приборної панелі. Стосовно освітлення, тут у нас йдуть лінзовані ледовські фари, матричні, до речі, тому що коли ви вмикаєте дальнє світло, або воно автоматично вмикається, тому що тут автоматично дальнє ближнє є, дальнє світло вирізає автомобілі, яким воно може заважати. Виглядає це прикольно. Таке їдете, ніби світлове шоу. Щось вімкнулося, вимкнулося, різні ці вогні мигають. Стосовно керма, у нас сервокермо. Ліворуч у нас знаходиться керування системою мультимедіа на кермі, а праворуч у нас адаптивний круїз-контроль. До речі, їхали по трасі, дуже класно тримає смугу. Я забув, що я говорив.
Головне тримати руки на кермі про трасу.
Да. По ліву, по праву сторону, да, стоять дівчата легкого, що там?
Поведінки, Юра.
Легкої поведінки.
Зразу видно, що ти ними не користуєшся цими послугами.
Слава Богу. Ну, головне їх об'їжджати, автомобіль це вміє робити, вам показує там, зразу ціни показує на панелі приборів, там, наприклад, $100, $300, $700. Ви можете відразу бачити, біля якої зупинятися, а біля якої проїжджати.
Ні, це не можна вставляти.
Головне тримати руки в правильному положенні на кермі, тому що якщо навіть будете тримати зверху або знизу десь, все одно буде вас автомобіль повідомляти про те, що ви повернули руки в правильне положення на кермо. Але, в принципі, можна сказати, що ця система, яка тут в цьому автомобілі, вона майже працює як автопілот. Тому що автомобіль сам тримає смугу, сам повертає куди потрібно. Головне, щоб ця смуга була на дорозі, щоб її було видно. Якщо смуги не буде видно, ну, вибачайте, він може поїхати куди завгодно. Це електроніка, тому потрібно власноруч все контролювати обов'язково. Звісно, ці всі системи можна відключити. Тут у нас ліворуч є така можливість. У вас є на водійських дверях керування повністю склопідйомниками по всьому автомобілю, задні, передні двері, і керування дзеркалами. Плюс можна заблокувати, щоб вікна не підіймалися, не опускалися, і скласти дзеркала. Ну, давайте проекспериментуємо. Є тут така штука, якщо ми оба від'єднуємо сюди і... Не їде. Ну все, значить, тільки так відкидається цей козирьок. Дзеркальце з підсвіткою. Тому якщо вам потрібно нафарбуватися губені, будь ласка, у вас є така можливість. І ще забув, стопе, не тут, тут. Місце для ваших окулярів. Ніхто не забув? Ні, немає нічого. А я думав, що у нас будуть якісь райбенди вже, можливо, чиїсь. Стосовно двигуна, тут 345 кінських сил, 3,3 літра бензин. Якщо говорити про розгін, то виробник Пише, що це 6,9 секунди до сотні. Можливо, я не перевіряв, але стосовно витрат пального, змішаний цикл по трасі і по місту зараз взимку, враховуючи те, що у нас працює підігрів сидінь, підігрів автомобіля, плюс потрібно самий автомобіль ще розігріти. На дану хвилину 14,5 літрів. Сьогодні шостий день, коли це авто у нас, за 6 днів вийшло 14,5 літра. По трасі, коли їхали, то було середній розхід приблизно 8,3-8,4 літра. Тому самі можете приблизно собі підрахувати, скільки вам потрібно витрачати на пальне на дане авто. Ну, скажімо так, враховуючи, як ми катаємося по місту у справах, то бак, який тут має 70 літрів, нам вистачає рівно на тиждень. Далі можете рахувати самостійно. І саме головне, забув сказати, підлокітник. Тут реально класний, здоровий підлокітник. Міг би бути, якби він був глибший. А він насправді дуже, дуже маленький, як на мене. Тому що якщо взяти, наприклад, Mazda CX-30, яка у нас була нещодавно, там він як мінімум в 2, а то й в 3 рази глибший. Чому так? Чому в цьому великому авто не можна зробити великий глибокий підлокітник? Там, до речі, був ще він, розділений навіть на дві половини. Я думаю, тут можна було і холодильника вмістити. А може тут і є холодильник?
Пап, ну чого?
Ні, на жаль, тут холодильника немає. Отже, пішли на вулицю, вийдемо, перетрем. Отже, автомобіль класний, великий, є багато корисних функцій і мені сподобався. Тому з вас вподобайка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, не забувайте донатити на Збройні Сили України і можете пригостити нас кавою. Ці всі посилання є внизу під відео. Пока!
Spread your love and hear what I'm saying now. Spread your love and hear what I'm saying now.